Вівторок, двадцять перше листопада. Це дайджест новин на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. Басейни замість квартир у Маріуполі перші зливи показали справжність відбудови від загарбників. Росіяни тікають з Олешок, обіцяють, що більше не повернуться. Що стало причиною такого жесту доброї волі? Жорстокість окупантів поширюється навіть на тварин. Як на фронті загарбники влаштовують показові страти? У студії Тетяна Байрак. Вітаю! Маріуполь занурився у осінню негоду, проте навіть у власних домівках від неї не сховатись. Зливи повністю затоплюють квартири містян. Так, мешканці будинку на Шевченка двісті шістдесят чотири зафільмували своє помешкання під час проливних дощів. Стіни, стеля, підлога – усе в воді. Життя у таких умовах шкодить здоров'ю через надмірну вологість, яка сприяє розповсюдженню грибка. А тим часом росіяни демонструють новобудови та ремонти у вцілілих будинках. Та всередині вони залишаються в критичному стані. Так звані ремонти – лише омана. Так само, як чистота та порядок, адже в місті тотальна антисанітарія. Днями маріупольці зафільмували, як водій привозить хліб в один з магазинів. Паперову коробку ставить на сиру землю, відкриває дверцята брудної автівки і потім руками без рукавиць кладе хліб до коробки. Жодних дотримань бодай якихось санітарних норм. Куди його кладуть в магазині, страшно уявити. Вночі окупанти влучили у лікарню в Селидовому. Відомо про двох загиблих та вісьмох поранених. Аварійно-рятувальні роботи завершені. На цьому відео співробітники Де Ес Ен Ес дістають пораненого з-під завалів медзакладу.
Руку можеш просунути сюди вперед чи ні? В тебе там ще пластика, он.
Загалом за минулу добу окупанти завдали вісім ударів по цивільному населенню Донеччини. Влучання ворожих снарядів, окрім Селидового, зафіксовані ще в двох населених пунктах – Авдіївці та Михайлівці. По цьому селу росіяни спрямували дві ракети Ес триста, влучили по території шахти. Загинув працівник підприємства. По Авдіївці Росія вдарила з артилерії та градів, зруйновано багатоквартирний будинок. Цивільні ж, які й досі залишаються в місті, спостерігали палаюче небо. Окупанти тричі намагались підвести під коксохімічний завод танки, проте там спрацювали бійці сил спеціальної операції, і техніка противника лишається в полі. Нині підприємство повністю перебуває під контролем наших військ. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. До заводу ж росіяни не можуть підступити вже третій тиждень. Там утворився окремий укріпрайон. А на Херсонщині окупаційна влада тікає з-під Олешок. Росіяни, зібравши всі документи та свої цінні речі, вимушені тікати на лівобережжя Херсону, бо запахло смаженим.
Так, выскакиваем из Олешек. Возможно, последний раз мы тут. Вот здесь плотный артиллерийский огонь сейчас идет. Трасса э, под огневым контролем.
Но мы сейчас отсюда выскакиваем и даем газу.
А поки одні тікають, інші, так би мовити, забавляються. Російські армійці не тільки цинічні вбивці, а ще й живодери. Так, в деяких військових частинах окупанти грають смертельну кару з гризунами. Тварин підвішують, прив'язуючи мотузками за лапи. Черговий доказ жорстокості загарбників. Тоді як наші воїни плекають та бережуть кожну живу істоту. Сьогодні, двадцять першого листопада, Україна відзначає День гідності та свободи. Його встановлено указом президента від тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року на честь Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції гідності у дві тисячі тринадцятому. Події, які сформували новітню історію нашої держави. Сьогодні, в день вшанування української незламності, своє звернення оприлюднив і президент Володимир Зеленський.
Десять років тому ми розпочали нову сторінку боротьби. Десять років тому українці провели свій перший контрнаступ проти беззаконня, спроби позбавити нас європейського майбутнього, проти нашої неволі. Десять років тому люди об'єднались не лише проти чогось, але й передусім за себе. Кожен за кожного. Всі ті, хто після силового свавілля відчув, це б'ють і мене, це боляче і мені.
За цим святом стоїть пам'ять про тисячі людей, які боронили та продовжують боронити нашу країну. Виходять на мітинги, волонтерять, рятують життя. День гідності та свободи – день усіх українців. Одночасно з Днем гідності та свободи символічно своє свято сьогодні відзначають і десантно-штурмові війська Збройних сил України. Кожен військовий, передусім, людина, яка зробила вибір стати на захист своєї сім'ї, міста та країни. Ми щиро дякуємо всім, хто боронить Україну на різних ділянках фронту та дає можливість нам, цивільним, жити у безпеці. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.